Казала Солоха, прийди, прийди, казала небога, щось дам, щось дам. Ой, прийшов же я, та й понеділок, нема солохи, поле барвінок, нема, нема солохи вдома, нема, нема, небоги вдома. Казала Солоха, прийди, прийди, казала небога, щось дам, щось дам. Ой, прийшов же я та й у середу, нема солохи, пасе череду, нема, нема солохи вдома, нема, нема, небоги вдома. Казала Солоха, прийди, прийди, казала небога, щось дам, щось дам. Ой, прийшов же я таю п'ятницю, нема солохи, поле пшеницю, нема, нема солохи вдома, нема, нема, небоги вдома. Казала Солоха, прийди, прийди, казала небога, щось дам, щось дам. Ой, прийшов же я таю неділю, дала Солоха сорочку білу, дала, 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 убрала, обняла козаченька, ще й поцілувала. Дала, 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 убрала, обняла козаченька, ще й поцілувала.